Осінь, золотаве листя опадає, сумно стелиться мені до ніг, а моя земля в вогні палає, тут сльозами вмиті тисячі доріг. Чорна зграя сунеться на мою землю, руйнує міста, убиває усіх. Не боюсь, мене є кому захистити. Це Зе Се У, і ти теж серед них. Мій любий татусю, ти мій захисник, від ворога нас зберігаєш, від жаху війни, від дощів вогняних, спиною мене заступаєш. Рівняюсь на тебе, ти мій ідеал. З перемогою, татку, вертайся, моє серце з твоїм звучить в унісон. Йди вперед, не спиняйсь, не здавайся. Я вклоняюся низько усім татусям, що боронять мою Україну. Хай свята перемога торує ваш шлях в довгожданні обійми родини. Ти мій герой, для мене ти найкращий. Я так люблю тебе, хоч рідко говорю. Підтримуєш мене, коли буває важко, й цілуєш ніжно, коли думаєш, що сплю. Ти сильний духом і відважний, водночас добрий, діловий. Ти мудрий, щедрий, вірний, гарний, найкращий, бо тому що мій. І хоч далеко ти, та знаю, думками з нами ти завжди. Твою підтримку відчуваю на відстані, у серці, у душі. Я так сумую за тобою, тату, але ніхто не бачить моїх сліз. Ти бережи себе, я ж так тебе чекаю. Й до нас, додому швидше повернись. В блакитних небесах летіли журавлі, втомившись, ледве-ледве підіймали крила, вертались навесні до рідної землі, де їх гніздо, де пісня солов'їна. Летіли гордо, вітер волі ніс у рідний край птахів величних й сильних, до тої хати, де під дитячий сміх вони ростили пташеняток легкокрилих, до тих озер, що між густих лісів їх напували чистою водою, до стежки, що поміж пшеничних нив давала птахам хвилечку спокою. Летіли високо, вже скоро рідний край, гніздо і хата, стежки і озерце, і той дитячий неповторний сміх, що сповнював життям пташине серце.
Немає хати, і гнізда нема. Згоріло все, сплюндроване й розбите, а під уламками лежить мале дитя, московськими фашистами убите. Немає озера, бо кров замість води, вона нікому не втамує спрагу. Вогнем охоплені поля й ліси, а на стежині зірвані снаряди. Нема небес, і сонця вже нема, навколо дим, що в'ється, як зміюка, і руїни огортає нічна пітьма, і біль, і плач, і важка нестримна мука. Протяжно плачуть в небі журавлі, та не летять в чужі краї із дому. На цій сплюндрованій, але не знищеній землі вони своє гніздо збудують знову.